Дівчата, з приводу чого хлопці повинні перестати комплексувати? У мене є знайомі хлопці, які жахливо комплексують з приводу того, що у них не росте борода. Якщо чесно, це взагалі не має жодного значення. Не знаю, що б я робив без бороди, як мені інакше ховати своє обличчя. У мене на лінії підборіддя два проліски, через які будь-які мої спроби відростити бороду виглядають дуже дивно. Не те, щоб я хотів відростити бороду заради стильного вигляду, хоча це було б непогано, просто мені набридло постійно бритися. Облисіння. Стільки хлопців стараються приховати свою лисину, роблять пересадку і постійно ходять в головних уборах. До біса, просто підстрижіть коротко боки, під машинку або побрийте. Більшість дівчат вважає це привабливим. У мене є друг, у якого починають з'являтися перші признаки облисіння. Він до цього ставиться дуже спокійно. Говорить, що одного разу він просто побриється під нуль. Його впевненість в собі дуже приваблює. Насправді не важливо, що у тебе на голові. Головне – це впевненість. Не потрібно переживати з приводу того, що тобі подобаються якісь дівчачі штучки. Можеш сміливо замовляти фруктові коктейлі, дивитися романтичні комедії і співати в душі. Всупереч твоїм переконанням іншим людям на це наплювати. Співати в душі – це щось дівчаче. Я обожнюю співати в душі, причому доволі голосно, лол. Думаю, тут все залежить від того, що ти співаєш. Коли я прибираю, я обожнюю прокричати що-небудь із треш-метал, навряд чи це можна назвати чимось дівчачим. Прямо зараз спостерігаю один чудовий приклад. Я на вечірці з басейном. Тут є два прикольні повненькі хлопця, які просто стоять в басейні, бувши в майках, щоб приховати від інших свої тіла. І є ще третій важкоатлет, який ще більше перших двох на кілограмів п'ятнадцять. На ньому немає майки і він просто офігенно проводить час. Грає зі всіма в ігри і постійно приколюється. Повірте, цього хлопця дівчата вважають куди більше привабливішим. Просто тому, що він не соромиться свого тіла і випромінює впевненість у собі. Потрібно цим трьом скинути вагу? Так, абсолютно, як і більшості із нас. Але не потрібно цього соромитися і позбавляти себе веселощів. Живіть своє життя і веселіться. Це приваблює інших людей. Це чисто моя думка. Я жінка середнього віку, і мені здається, що у мене є якийсь життєвий досвід в таких речах. Я всілякі побачила, ха-ха. З приводу того, що він занадто швидкий в ліжку, пане, та я задоволена. Не бачу в цьому нічого страшного. Ніколи б не стала засуджувати когось за те, що йому не підконтрольно. Головне, що хлопець не повинен думати, що на цьому статевий акт завершено. Не потрібно соромитися своїх сліз. Плачучі чоловіки – це мій криптоніт. Мені хочеться їх любити та безмежно довго обнімати.
Ти щойно знайшла свій ідеал, і я ридаю в подушку щоночі. Знаю кучу хлопців, які страшенно комплексують із-за прищів. Говорю їм, що вони є у всіх і що всі переживають про це. Але вони зазвичай відповідають щось типу «у дівчат хоча б є косметика, щоб їх приховати». Тому я навчила деяких з них користуватися тоналкою, щоб вони почували себе трошки впевненіше. Не потрібно так комплексувати з приводу свого тіла. Щоб сподобатися дівчині, зовсім не обов'язково мати величезні біцепси та прес. Ну слава Богу. Гладить і заспокоює своє пузо, про яке йому не потрібно переживати. Чисто зайшов сюди на секунду, щоб підвищити свою самооцінку. Мій чоловік вчора сказав мені, що відтоді, як його звільнили, він відчуває себе неповноцінним чоловіком. Переживає, що не може нас більше утримувати, але поки що я і сама з цим справляюсь. Він шукає роботу і почав більше робити по дому. Для мене він був би неповноцінним чоловіком тільки в тому випадку, якби він забив на все і почав цілими днями грати в відеоігри. Поки він продуктивний і намагається все налагодити, я щаслива. Співання. Обожнюю, коли знаходжуся в якійсь затишній піцерії та чую, як на кухні співають кухарі. І неважливо, що вони не найкращі співаки на світі. Просто люблю, коли люди щасливі і їм подобається співати. Скажу тобі як кухар, ми співаємо не тому, що ми щасливі, а тому, що це зупиняє нас від того, щоб піти й задушити чергового виродка з алергією на лактозу, який просить зробити для нього особливу піцу в час пік, коли у мене сорок замовлень на столі. Скільки солодкої брехні в цьому треді. Комплекси з приводу росту. Я знаю, існує популярна думка, що всі хлопці нижче ста вісімдесяти сантиметрів в дупі. Але якщо дівчина через декілька відсутніх сантиметрів вирішує не зустрічатися з вами, то повірте, вона не вартує вашого часу. Я сама невисокого зросту, але багато хто із моїх високих подруг зустрічаються з хлопцями, які нижчі їх зростом. В цьому немає нічого страшного. Не потрібно боятися проявити емоції, особливо у стосунках. Знаю, що багатьом хлопцям говорили, що емоції – це щось дівчаче, але якщо чесно, коли хлопець відкрито говорить про свої почуття і не намагається пригнічувати їх, це покращує життя всім. Коли дівчині здається, що тільки у неї є почуття, їй стає важко довіряти хлопцю. А хлопців часто неправильно розуміють через те, що вони не показують те, що відчувають. Хлопці, просто знайте, в емоційності немає нічого такого. Завдяки їй ви можете бути чесними стосовно навколишніх людей і більш щасливими в стосунках. Не бійтеся здатися жіночним. Якщо вам подобається яка-небудь мила собачка, або якщо ви любите носити щось рожеве, або якщо ви дуже дружній і усміхнений, дівчатам подобається все це, і їх дуже бісить, коли хлопці занадто заморочуються з приводу мужності. Не потрібно занадто турбуватися про гроші. Так, жінки звертають увагу на фінансово успішних, але це лише один критерій із багатьох. Якщо їй важливо виключно твої фінанси, то що буде через декілька років, коли ти, наприклад, втратиш роботу?
Більшість дівчат не очікує від тебе того, що ти будеш постійно поводити себе як мачо і проявляти свою мужність. Це все нав'язано нам суспільством. Немає нічого такого в тому, щоб зізнатися в тому, що тобі страшно. Немає нічого такого в тому, щоб сказати, що ти в депресії. Немає нічого такого в тому, щоб не лізти в бійку після будь-якої образи у твою сторону. Немає нічого такого в тому, щоб просто бути живою людиною. Якщо тобі подобається на вихідних грати у відеоігри і їсти піцу, то ніхто не може дорікнути тобі в цьому. У світі є чимало дівчат, готових сказати «Круто! Давай мені також кусок і другий джойстик заодно». Якщо дівчина не дотримується твоїх стандартів, то не потрібно підлаштовуватися під її стандарти. Стосунки повинні бути рівномірними. Ви повинні ділитися своїм життям, навіть якщо у вас немає великих планів один на одного. Якщо ти заради неї перестаєш, наприклад, дивитися улюблену передачу, то ти починаєш підлаштовуватися під неї, а це того не варте. Нам не обов'язково, щоб у вас було накачане тіло, краще просто правильно харчуйтесь. У багатьох качків дуже нездоровий раціон. До того ж качки часто примушують своїх дівчат виснажувати себе тренуваннями. Те, що приємно на око, не завжди приємно всьому іншому. Та й чисто зовнішні великі м'язи подобаються далеко не усім. Багато з того, що дівчата пишуть в цьому треді, звичайно чудово, але це просто слова, гарні слова. По правді, дівчатам важлива і довжина вашого причандалу, і ваш ріст, і прояв емоцій, вони насправді вважають чимось дивним. Реальне життя дуже відрізняється від всього написаного вище. Якщо сподобалось дане відео, постав вподобайку, підпишись на канал та переглядай наші інші відео. Дівчата, в коментарях напишіть, через що хлопці комплексують, хоча насправді вам це дуже подобається.